Всем привет! Сегодня у нас на канале Rocket Go, и сегодня я вам расскажу, как его подключить к ноутбуку и что идет к нему в комплект. И погнали! Первое, к нему комплект дают вот такую штучку, потому что без этой штучки мы не сможем на ноутбуке играть цим джойстиком. Друге, ну, дають комплект чорний шнурок, але я його десь потеряв, не пам'ятаю де. Він трошки коротесенький йде. Тому должен бути отакий розйом. У вас буде чорний кабель, тому що в мене нема такого. Далі. Як заряджати, давай покажу вам. Ми втикаємо, тут должно бути гніздо, бачите. Далі. Ми втикаємо. Для прикладу там, ну, ви можете в блочок, звісно, якщо у вас є. І бачите, він заряджається. Якщо отут потушені, можливо. Ну, да, він должен заряджатися. Далі давай його відкинемо, щоб пояснити кое-що важне. Далі, як його до ноутбука прив'язати, щоб там грати в Roblox, та 5 і неважно. Ми беремо оцю штучку, втикаємо ось такий, бачите, розйом? Втикаємо. Оп. Далі він під'єднує. Далі ми включаємо джойстик і виконуємо ці комбінації. Це дуже важливо. Давайте під лампу. Оцю кнопку, що світиться, нажимаємо і оцю. А ну зараз я зайду для прикладу. У мене є Roblox для прикладу. Зараз я зайду. Ось грузиться моя гра Roblox, недавно скачав. Ось так. Так. Сейчас загрузится Roblox. Секундочку. І ось він запустився. Далі ми можемо грати якісь ігри, якщо він управляється. Якщо, як ви бачите, він управлявся у мене тільки що зараз. Ось. Він уже, я не торкаюся до клавіатури, гляньте, доказательства, мої руки тут. І я гортаю, як ви чуєте, і гортається на екран, да? Далі давайте запустимо якусь гру. І ось я зайшов в гру, наприклад, Grow a Garden. Ми вже можемо ходити. Як ви бачите, я вожу джойстиком, він може крутитися. Ось, наприклад. Якщо так робити, він може ось так, як вам удобно.
Все нажимається, можу навіть до касира. Тут пишеться X, підсказка є. Ось нажимаємо, і ми з ним балакаємо. Ось все працює. Зараз візьму. І тут все робить. Нажимаємо X. А ні, нажимаємо А. І я купляю таке, як морковку. Ось так це працює. Ну, всім, кому понравилось відео, ставимо лайки і пока.